Cross my heart and paint my eyes, color my lips and swallow my pride. I lose my sleep most every night, but that's alright, 'cause you are mine. I wash your face and tie your shoes. You scream in my face when you've got the blues, but I'll fall down if it makes you smile. You're my girl, yeah, I'm your guy.
Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля Насонова. Сьогодні вже друге відео про літні аромати. Ми вчора з вами поговорили про базові, комфортні літні аромати. І чотири дні поспіль я вам розповідаю про різні, але літні, дуже літні аромати. Сьогодні тема, яку я ще не підіймала на своєму каналі, якось не хотілось, а ось захотілось, про сексуальні, чуттєві, збавливі, гарячі аромати на літо. І а вже ж це буде особисто моє бачення цієї теми, моєї сексуальності. Тут не буде ароматів для хижачок, хижаків, тих, хто хоче, щоб під ногами стелилися. Я такого не хочу. Не буде вульгарних та зухвалих ароматів. Почнімо. Перший аромат – це Adèle від Gritti. Божечко! Чому я так довго ходила навколо і не заходила сюди? Тому що <laughs> цей аромат дійсно дуже-дуже схожий на дівчинку від Kilian, а дівчинка від Kilian мені розкривається димністю, прокуреністю, цигарками, і мені це не подобається, тому от дівчинка відвернула мене і від Адель. Але це аромат про кремову абрикосову жіночність з квітами, за шершавою, терпкою шкіркою тих абрикосів-персиків. От такий напрямок шкірки. І деревиною. Він дуже ніжний, теплий, огортаючий, оксамитовий, як літній вечір. Йому дуже-дуже личить тепло. Поки що я його носила лише в тепло. Він у мене два тижні. Не знаю, як він буде розкриватися і в холод. Подивимось. Я його вдихаю, і мені так спокійно, хочеться зупинитись, заспокоїтись, вдягнути сукню, вдягнути свої підбори, щось зробити для себе дуже добре. І саме в цьому моменті є для мене сексуальність в якомусь моменті умиротворення, бо якась істеричність, перетрушеність, вона для мене взагалі антисексуальна. Тут дуже гарні молочні абрикоси, добрі, теплі. Я, до речі, не одразу помітила тут квіти, тому що вони мені так сподобались, що я акцентувала увагу саме на цих молочних абрикосах. Але десь через тиждень я почала відчувати тут жасмин. Дуже ніжний і приємний, наче ти Головою в кущ. І він такий легкий, ніжний аромат жасмину. Зараз квітнуть чубушники, жасмини. Є тут ще така, наче пилковість, пильність, там тут заявлене, наче нарциси, ну таке от квіткове <laughs> з того напрямку квітучого. І є деревина в базі. До речі, увага, бо на цю деревину дехто скаржиться, комусь вона розкривається якоюсь дуже неприємною, непрощеною амбродеревиною, яка застрягає в носі. Мені такого ефекту немає. Є типи амбродеревини, які я не переношу. Тут такого немає. Це дійсно відчутна деревина, але мені вона приємна. Аромат і стійкий, і шлейфовий, і такий добрий. От раджу його всім, кому хочеться чуттєвості, такого спокійного, доброго, жіночного настрою. Я за своїми зніманнями попала в віконечко, коли Паулі шалений, шалений кот, що з тобою зробить? Наступний аромат – це просто цілий космос. Це мій один з трьох взагалі найулюбленіших ароматів мого життя. Це Love Exposure від бренда Moth and Rabbit. Зустрічайте. Я до нього абсолютно упереджена, тут можу і очі закатувати, і охати, <laughs> і ахати в описах цього аромату. Це взагалі єдиний аромат, на якому написано про маленькі вологі труси. А взагалі він квітковий. Про квіткові труси. <laughs> Так, квітковий аромат. Він мені розкривається берізкою. Я так її відчуваю. Це мій спогад з дитинства. Це дуже ніжно, пелюстково, біло-рожева, біло-рожевий аромат з зеленою зелениною, зеленою терпкістю, можливо, якийсь листочок, зламана гілочка. І в комплексі це пахне це берізкою, кала... Ні, калачик – це герань, це оця от рослинка. Напишіть, як у вас вона називалася. Вона з берізка. Це мені пахне квітами з дитячого садочку. Ось такі вони ніжні, але потім аромат набуває квітковості, він більш густішає, міцніше. Тут взагалі дуже-дуже багато квітів. Зараз вам а, прочитаю. Іланг, магнолія, неролі, чики-чики-ту, жасмин з квітів. Це все, але це достатньо, щоб цей аромат відчувався як суцільно квітковий аромат. Достатньо теплий, густий, в ньому він закремлюється. Тут відчувається і іланг, і більш кремова магнолія, жасмин тут також відчувається. Але, знаєте, це я так дуже зараз напружую, щоб вам <laughs> описувати ці всі ноти, бо я його настільки люблю, що ця моя просто любов Памороки мені забиває, і я в цьому ароматі взагалі не можу думати. Я в цьому ароматі лише можу відчувати. І мені так подобається мій стан з цим ароматом, ви собі не уявляєте. У нього дуже об'ємний квітковий шлейф, це стійкий аромат, в ньому є нектарна квіткова солодкість і кремовість. А в базі в нього виходять оті маленькі вологі труси. Є тут дрібка чогось такого брудно-сексуального. Мені подобається, коли парфумери роблять тілесність яку через, наприклад, сіру амбру, якусь солоність. Вона така анімалістично солона. Тут таке є. Якась вилазить. Хто вилазить? Якась брудна Оля вилазить. Прошу вас не прив'язуватись до брудної Олі і до маленьких вологих трусів, а просто спробувати цей аромат. Зараз буде інший аромат, але я від цього ж бренду я вирішила їх вам разом про них розповісти, щоб якщо ви підійдете до корнеру Moss and Rabbit, ви протестили одразу два чуттєвих, жіночних, сексуальних аромата від цього бренду, на мій погляд. Це аромат Dolls від цього ж бренду Moss and Rabbit. Це для мене образ жінки, яка танцює на півтемряві з неоновою підсвіткою. Я не дивилась цей фільм Dolls, це ж кожен аромат присвячений певному фільму. Можливо, це я бачила якісь кадри, у мене воно десь зберіглось. Можливо, це моя якась фантазія, ну ось так воно є. Це дуже пудровий аромат і один з найсолодкіших і найкрасивіших ароматів в моїй колекції, саме з солоденького. Це пудра дуже дивна. В ній є... Ну, спочатку вона звичайна пудра, ви тут знаєте звичайну пудру. Вона тепла. І є в ній наче тальк, і є ледь помадності. Тут є ще фруктова солодкість. Такі фрукти, наче трошки підкарамелізовані чи підсолоджені, але не занадто. Я не хочу це точно з'їсти. Ще на початку трохи є ніжних квітів, якихось квіти дерев, і також якась зеленинка трошки, але це більш такий свіжий початок, потім пудра, пудра, пудра. І в цій пудрі є щось таке, якась скотина, яку хочеться нюхати і нюхати, я маю на увазі пудру. В ній є тальковість, в цій тальковості наче є така терпкість. В цій пудрі немає жодного ретро, це суперсучасна пудра, от пудра, яка виросла в мегаполісі і була вихована журналом і тальком, глянцевим журналом і тальком. Супер сучасна, активна з якоюсь скаженіною пудра. А в базі, от як і в Love Exposure, щось виходить таке тілесне, трошечки солонувато, брудне. Але це такі зовсім маленькі дрібочки, щоб зробити натяк на щось. Якась напівдеревина, <laughs> напівскотина. Це дуже приємно, це не відштовхуюче і ніякими нечистотами це не пахне, лише бентежить нашу фантазію. Наступний аромат Lovey-Dovey від Parfum Bureau. Це лагідні ягоди, тут і смородина солоденька, тут і щось таке полунично-суничне, дуже ніжно, так чуттєво по, по-дівочому. Для мене цей аромат тут образ жінки дуркувати люблю, але не дура. От <laughs> це, це воно. Мені подобається, що в цьому ароматі ще до солодких ягід, активних, яскравих додається ще якась зеленинка, якийсь ніжний листочок. От хочу зараз собі цього аромату. Вже вечір. Буду сьогодні я така пустунка, от дівчина-пустунка. Далі вони, я маю на увазі ягоди та листочок полуниць суниць, розвиваються в троянду ніжну, свіжу, рожеву, дівочу, взагалі не строгу, дружню троянду. І ось так далі вони всі втрьох існують. Колись потім вже там листочок їх покидає, і це ягідна, ніжна троянда. Це об'ємно, це шлейфово, це стійко, про ягоди, про троянду і трошки зеленинку. От в стилі своєї назви Лаві-Даві, кохання, зітхання, ніжно, тендітно та грайливо. Наступний аромат взагалі з шаленим настроєм. Це що взагалі таке? <laughs> Це VinoRosso di Sicilia Narcisse. В попередньому, в одному з попередніх відео я вам показувала, як я взагалі отримала цей аромат, чому та як. Я вас запрошую передивитись. Це просто цунамі з фраголіно, з цього суничного, полуничного вина. Це дуже яскраві ягоди, неймовірно яскраві, чорно-червоні, густі, з іскрами. Це вино фраголіно. Ми, якщо ви його вживали, зустрічали, воно має дуже насичений солодко-ягідний аромат і легеньку-легеньку алкогольність. Тут є і виноград, тут є і ягоди, полуниці, суниці, є і просто якісь чорні ягоди, це асорті, ягідне асорті, яке потім розкривається шкірою і солодкими смолами. Тут ледь-ледь димить ладан. Це одеколон, але він настільки гучний, яскравий, стійкий, що всім одеколонам треба повчитися у Нарчісе Taormina робити саме такі одеколони. Аромат неймовірно яскравий, грайливий, переливається і не, не дивлячись на те, що він там полунички-сунички, не є легковажним, інфантильним, а має таку серйозну базу, яку ще й треба вміти на собі носити, виносити таку, такі ноти, як шкіру і солодкі смоли. Пані та панове, ви мені обов'язково напишіть, які аромати ви вважаєте сексуальними, що для вас чуттєвість, сексуальність, яскравість. Друзі, якщо вам є з ким поділитися моїм відео або відправити в його якусь спільноту, де воно може бути доречно, будь ласка, зробіть це, відправте п'яти друзям, десяти друзям. <laughs> Також підписуйтесь на мій інстаграм, я там активнічаю. Зичу вам сил та наснаги, зустрінемось завтра. Бувайте, любі друзі! Слава Україні! І ще зичу вам всяких гараздів!